Вот так вот я роблю.
Я відкрила, бачу. Ось так, певно. Має бути видно.
Да. Угу. Да, ну красиво, что презентація красива.
<laughs> Просто інформація вся сюди не влізла. Отже, у мене аналіз основних моделей формування дивідендної політики корпорації.
Угу.
Дивідендна політика, вона як одна із важливих інструментів управління фінансами корпорації впливає на відносини між акціонерами і керівництвом корпорації. І основне питання, яке вирішують через дивідендну політику, це як розподіляється прибуток між акціонерами та чи реінвестується у розвиток компанії, чи там яка частина реінвестується і так далі. По основним моделям формування дивідендної політики я виділяю чотири таких наймасштабніших моделі. Багато авторів виділяють абсолютно різну кількість цих моделей, і є і теорії різні, але я хочу зосередитись саме на цих чотирьох і навести конкретні приклади. Наприклад, модель залишкових дивідендів. Вона за цією моделлю компанія виплачує дивіденди тільки після того, як будуть профінансовані усі проекти з чистою теперішньою вартістю. І прибуток, який залишився після цього, він розподіляється вже між акціонерами. Такий підхід використовують компанії з високими темпами росту, оскільки саме цей підхід він максимізує довгострокову вартість компанії. Наприклад, компанія Amazon, вона виплачує свої дивіденди тільки після того, коли вона розподілить оці свої на свої проекти, і тільки після того це, що залишається, вона розподіляє між своїми акціонерами. Але в основному компанія максимально реінвестує у свій розвиток для того, щоб вона могла далі розвиватися і швидко рости. Це забезпечує їй стабільний швидкий темп на довгостроковий період. Стабільна дивідендна політика, вона виплачує фіксовану суму дивідендів або навіть їх стабільного зростання. І популярна серед компаній, які хочуть залучити інвесторів і заманити їх передбачуваністю цих виплат. І ще є компанії, які, наприклад, уже максимально виросли, і саме за такою стабільною дивідендною політикою вони залучають інвесторів. Серед відомих компаній це може бути Coca-Cola, яка з 1963 року стабільно виплачує дивіденди. І є низка так званих дивідендних аристократів. Це компанії, які стабільно вже протягом багатьох років, мінімум 25 років, виплачують дивіденди і стабільно можуть підвищувати саме цю суму. Таким чином, інвестори, кому цікава саме дивідендна стратегія, вони вкладають кошти саме в ці компанії. Компромісна дивідендна політика.
Ця модель, вона передбачає виплату фіксованої суми дивідендів або їх частину у вигляді дивідендів і частину у вигляді реінвестицій. Тобто це дозволяє підтримувати баланс такий між фінансуванням власного розвитку і задоволенням потреб акціонерів. Зазвичай тут йдуть невеликі відсотки в дивідендів. Наприклад, компанія Microsoft, вона виплачує регулярні дивіденди, але значну частину прибутку вона виділяє саме на інвестиції у нові продукти і у нові технології. Таким чином, і вона цікава і для тих акціонерів, які хочуть росту компанії, і для тих акціонерів, які хочуть отримати дивідендний прибуток. І нульова дивідендна політика – це компанії, корпорації, які повністю реінвестують всі доходи в компанію. Зазвичай це характерно для швидко зростаючих стартапів, швидко зростаючих компаній, які потребують значного капіталу для того, щоб фінансувати свою діяльність. Наприклад, Tesla, компанія повністю зосереджена на розробці нових продуктів, і вона не виплачує жодних дивідендів. Які фактори впливають на цю дивідендну політику? Перше, це фінансовий стан компанії. Компанії, які мають сильний фінансовий стан, вони можуть дозволити собі виплачувати високі дивіденди. Наприклад, компанія British American Tobacco, хто палить, той знає про те, що ця компанія, мене знов не чує пані Тетяна.
Я чую, чому? Я чую.
А, да, бо в мене за це я зависло, <laughs> думала, що ви пропали. Фінансовий стан.
Ні, я чую, то я вже пройшла.
Хто палить, знає цю компанію. У нас в Україні продається багато виробів цієї компанії. British American Tobacco, вона виплачує 9% дивідендів річних в валюті, що дуже цікаво для акціонерів. І, відповідно, ця компанія, вона частіше вона має низький рівень боргового навантаження, ну і зазвичай саме так проводиться, саме цей фактор впливає на те, що компанії запроваджують дивідендну політику, коли компанія є стабільна, коли компанія має мале боргове навантаження і має значні резерви і може гарантувати оцю стабільну дивідендну політику. Очікування акціонерів. Це мається на увазі, що інвестори, які інвестують в зрілі компанії, там Procter & Gamble чи Johnson & Johnson, яка також є продукція яких компаній є у нас на українському ринку, Вони хочуть отримувати постійні дивіденди як стандарт, тобто вони заради цього і вкладають в ці компанії. Це зазвичай компанії в зрілих галузях. Оподаткування дивідендів. Оподаткування дивідендів у країнах з високими ставками податку на дивіденди, наприклад, як в Україні, деякі інвестори не хочуть інвестувати в компанії, які сплачують дивіденди, а обирають саме компанії росту і, відповідно, шукають компанії, які реінвестують весь прибуток, а не виплачують дивіденди. Рівень боргового навантаження. Ясно, що високе боргове навантаження на компанію не дає, обмежує можливості компанії виплачувати дивіденди, оскільки висока частина прибутку йде саме на обслуговування боргу, і вони стараються якби погасити цей борг і прибутки реінвестувати, щоб зменшити кількість цього боргового навантаження. Темпи зростання галузі. У швидко зростаючих галузях, як правило, вони реінвестують свої прибутки для зростання, і їм не так цікаво виплачувати дивіденди, як заохочувати інвесторів вкладати у них за допомогою зростання їхніх акцій. І, відповідно, такі компанії, як зрілі галузі, як споживчі товари, як енергетика, вони більше акцент роблять на виплаті дивідендів. Якщо брати макроекономічні умови, то під час певних нестабільностей компанії можуть знижувати або навіть припиняти виплати дивідендів. Як це сталося у нас, наприклад, з Кернел чи з МХП. Вони припинили, ну, в принципі, зараз взагалі не торгуються. І у період криз багато компаній знижують дивіденди або переходять до нульової дивідендної політики. В цьому є і ризик для тих інвесторів, які обирають дивідендні компанії, тому що кожна компанія, кожна корпорація має право за собою лишити в будь-який момент можливість відмінити і перейти до цієї нульової дивідендної політики. В Україні під час ну, до 2022 року, коли у нас торгувалася, коли у нас була відкрита Українська фондова біржа, у нас з найпривабливіших дивідендних акцій були МХП, Миронівський хлібопродукт, і він давав тоді 8% дивідендів. Зараз можна їх придбати на лондонській біржі. Вони дають, зараз коштують одна акція $5 і виплачують дивідендів 0,8%. Це заявлення дивідендна виплата, але зараз через ситуацію в Україні дивіденди вони не виплачують. Це те, про що було сказано вище.
Також в Україні були дуже цікаві по дивідендним компаніям Райффайзенбанк Аваль, Укрнафта, Мотор Січ і Кернел. Вони всі виплачували дивіденди від 6 до 8 до 9%. І зараз, відповідно, вони не сплачують, ну, фондова біржа закрита, зараз вони, відповідно, не сплачують дивіденди і не торгуються акції торгівля акцій призупинена в зв'язку з війною. Отже, як підсумок, хочу сказати, що дійсно стабільна дивідендна політика корпорації, вона підвищує довіру інвесторів, сприяє На якому етапі ми зупинилися?
Ну, сприяє, слово сприяє було, вот вы сказали, пропали.
А, це добре. То це добре.
Да.
Політика сприяє.
Да.
Да, <laughs> щось так. Отже, стабільна дивідендна політика, вона підвищує довіру інвесторів, сприяє такому розвитку компанії за допомогою залучення інвесторів цією дивідендною політикою. Також успішне впровадження дивідендної політики, воно залежить від врахування специфіки галузі, фінансового стану компанії. Але інвестування для інвесторів в дивідендні акції має свої переваги та недоліки. Основними перевагами є стабільний дохід, який мають зазначені дивіденди, менша волатильність порівняно з акціями зростання і можливість реінвестувати дивіденди для збільшення капіталу. Але є і певні недоліки, такі як фінансова нестабільність компаній. З тих самих дивідендних аристократів, які я зазначала, є компанії, які виплачують дивіденди вже ну і в силу боргу можуть виплачувати дивіденди, тому що вони хочуть зберегти оцей статус дивідендного аристократу, не хочуть його втрачати, і іноді через це вони входять в боргове навантаження, вони не мають такого прибутку, щоб виплачувати ці дивіденди, але вони все рівно через збереження цього статусу виплачують дивіденди. Також ризик зниження або скасування дивідендних виплат, тому що кожна компанія має право за собою лишити скасування дивідендів. І регуляторні зміни, посилення конкурентного тиску, а також я б сюди додала ще оподаткування, так як багато українських інвесторів особливо через те, що В нас відсутня регуляція, і ми мусимо сплачувати податки і в країні, в якій ми через брокера торгуємо. Наприклад, якщо ми торгуємо через акції США, то ми мусимо і там сплатити відсоток на дивіденди, і в Україні з нас знову ж таки беруть ось цей відсоток на дивіденди. Податкова не приймає ніяких документів від брокера, і відповідно ми мусимо платити з дивідендів два рази, і ще й впливає на це співвідношення гривні до валюти, тому що з нас беруть по курсу гривні. І це зовсім уже невигідно йде для інвесторів, які отримують дивіденди від компаній. Через це українці здебільшого обирають компанії, які реінвестують свої прибутки, а не виплачують дивіденди. В принципі, в мене все.
Дякую, Аліна. Ви затронули такий аспект, зокрема, оподаткування. Да, будь ласка, Вікторія, у вас є запитання? Прошу, давайте ви. Угу. Вікторія, прошу.
У мене запитання до Аліни є. Аліна, скажи, а який, виходить, загальний відсоток, так, ну, який сплачується як податок за дивіденди, якщо ринок США і Україна?
Дивися, ринок України зараз не працює.
Торгівля.
Маю на увазі фондовий ринок України, він закритий. Українці зараз не мають можливості інвестувати на фондовому ринку України. Є брокери українські, через яких ми можемо купувати облігації компаній, там державні облігації, військові облігації, облігації компаній типу там Нова пошта, фінансові лізингові компанії. Ось вони є доступні, але облігації, такі цінні папери. А акції у нас зараз не є доступними для покупки. Зараз ми можемо купувати акції іноземних компаній. Зокрема, якщо ми купуємо з США акції, ми торгуємо так само через брокера, купуємо і сплачуємо два рази оцей податок на дивіденди. Коли нам виплачує компанія, в яку ми клали кошти дивіденди, вони беруть свій відсоток, там невеликий він, там до 1% максимум, там 0,00 якось так воно рахується. Не можу зараз точно сказати точний відсоток, але до 1%. І якщо в Україні, то в Україні ми сплачуємо 23% на дохід. Ну, тобто, як і по корпоративним облігаціям, наприклад. І ще нюанс, що нам перераховують, тобто ми вклали, наприклад, по гривнях, ми вклали в компанію, на той момент долар був там по 38, да? Зараз долар по 42. І нам оцю різницю курсову, нам так само її рахують. І буває таке, що акціонери продають акцію, лишаються в мінусі в доларах, але в плюсі в гривні. І ми мусимо за це ж так само платити податок. Ну, тому через це і обирають компанії, які на ріст, і тримають максимально довго. Тоді трохи оця різниця нівелюється, і вже тобі не так не так боляче віддавати оці податки, ніж, наприклад, кожного разу сплачувати за дивіденди.
Зрозуміло, дякую, Аліна.
Аліна, а у мене тільки виникло питання, чому такі високі ставки податків? Наскільки я знаю, у нас податок на дивіденди. Якщо мова йде про мільйонну акцію, 18% вона йде як ПДФО. Якщо мова йде проста акція, 5% податок.
У нас же зараз піднявся військовий збір.
Откуда 20, 23? Де 23?
У нас було 18, да, зараз же ж піднявся.
Хорошо, військовий збір, хорошо, військовий збір, добре, так, ще нараховується. Тобто, подождите, стоп, а при чому здесь військовий збір? То ви кажете оподаткування фізичної особи. Стоп.
Так.
От ви, а я кажу податок на дивіденди. От якщо мова йде податок на дивіденди, вам компанія бере лише 5%, якщо у вас проста акція. Вам просто рахують ваш дохід. А вам просто дохід, ваш дохід.
Справа в тому, що ми, як фізичні особи, ми сплачуємо податок на дохід самі.
Так.
Тобто у нас немає.
Угу, все зрозуміло. Тобто ви є тільки фізична особа. ПДФО плюс 5%, да, все, почему я запитую, як податок такий високий?
Так, да.
Це просто ви як суб'єкт, ваш дохід он де. А скажіть, будь ласка, чому ви кажете подвійна сплата? Я на що не зазначено, немає уникнення подвійного оподаткування між США, так, зокрема, Україною. Немає <laughs> договору про уникнення.
Справа в тому, що є. Справа в тому, що є, але наша податкова просить, що ми принесли довідку <laughs> з США.
Да. Ага. Все, зрозуміло, тому я так буду думати, чому, да.
Так, вона має бути зазначеного стандарту. Ну, до речі, бували такі випадки, коли люди добивалися через суд виплату, ну, тому що брокер нам дає виписку, що з нас взяли вже ну, відсотки, так.
Мгм. Да, я так дивувалася.
І, відповідно, були випадки, коли через суд подавали на податкову і могли добитися ось цього зменшення податків. Ну, тому що дійсно це якби нечесно. Але, ну, не кожен так може і не кожна податкова взагалі розбирається, як можна взяти з тебе оцю декларацію, коли ти віддаєш, що ти як інвестор сплачуєш податки, все. То, ну, насправді це така біль податкових, але, ну, вже чим далі, тим краще вже ця ситуація з оподаткуванням.
Ви знаєте, от я щас, Марія, я вижу, ви задали питання. Ви знаєте, зараз є, пам'ятаєте, що зараз розпочався податковий обмін, пам'ятаєте, між країнами оціми податковими звітами. Пам'ятаєте, можливо, це спростить дещо, скажімо, інформацію, якщо буде такий обмін. Я не знаю, як Сполучені Штати Америки, але, зокрема, з європейськими країнами такий обмін починає вже відбуватись. Правда, не так швидко, але принаймні завантажиться. Можливо, буде як варіант потім проще, простіше.
Ну, ми побачимо. Я не думаю, що це буде дуже швидко, тому що зараз це насправді всім вигідно, <laughs> бо
Ну, так, да, ну, зрозуміло, да, як кожен.
та. І відповідно, але я думаю, що це може бути, знаєте, як з OnlyFans. Наша податкова, вона знає, що українці отримують додатковий дохід, бо багато хто не сплачує зовсім податок. І, відповідно, ну, насправді ми можемо так робити, тому що, ну, зараз немає цього обміну, да, і люди з тих малих сум, вони не сплачують цей податок. І є певна сума, яка не може не оподатковуватися, З дивідендів оподаткування є обов'язковим, а з росту є не обов'язковим. Там 3 тисяч гривень, не пам'ятаю, які саме співвідношення з мінімальною зарплатою, але в сумі це виходить до 3 тисяч гривень, можна не оподатковувати, якщо це в тебе ріст, а не дивіденди. Ну, тобто купив акцію, продав, і от є цей ріст не більше, чим...
Різниця від продажу. Угу. Різниця.
Так. Відповідно, якщо ми... Загубила думку. А якщо ми по дивідендам не сплатили, то ми маємо обов'язково сплатити. Але податкова, як зробила? Податкова знала, що українці через OnlyFans отримують багато прибутку, ну там реально мільярди доларів. І вони, наша податкова, вона дала запит в ту компанію надати для податкової українців, які отримували дохід з тієї компанії. І OnlyFans подав всіх. Через це була така ситуація, що українки масово почали реєструватися і сплачувати податок, бо до цього ніхто не сплачував, бо обміну немає і люди уникали оподаткування. Тому я думаю, що так само податкова може зробити з брокерами і надати інформацію, ну, попросити дати запит, щоб брокер надав інформацію, хто скільки отримав прибутків. Я думаю, що брокер так само може надати, і тим більше, що зараз вже, коли ми через обмеження НБУ поповнюємо рахунок, ми мусимо поповнювати через певні фінансові системи, такі як Revolut, ну це типу як рахунок в міжнародних банках. І коли ми поповнюємо, ми вже вказуємо ідентифікаційний код. Без ідентифікаційного коду ти вже не можеш поповнити от собі рахунок на іншому. І, відповідно, я думаю, що скоро так само буде йти інформація до податкової, тому наголошуємо на тому, що краще сплатити цих там пару відсотків від твоїх прибутків, аніж потім мати проблеми, штрафи і так далі.
Дякую. Марія хоче задати питання, будь ласка, Марія.
Так, дякую. Я, власне, хотіла запитати, ось Аліна розповідала стосовно того, що компанія може на власний розсуд приймати рішення про невиплату дивідендів. І, ну, типу, якщо це, наприклад, там була певна кризова ситуація і там тимчасово компанія призупиняє, чи є якісь, типу, ну, можливо, відшкодування, можливо, якісь, ну, санкції, наскільки можуть бути якісь санкції, але чи є якісь відшкодування, наприклад, за те, що ти там певний час не отримував ці дивіденди?
Так, є таке. Ну, взагалі, компанії стараються максимально, там, я ж кажу, навіть бувають, беруть в борг, але виплачують дивіденди. Але зазвичай, якщо компанія приймає, що вона не буде виплачувати дивіденди, то її акції, вони ростуть. Або ж компанія, коли має значне боргове завантаження і, наприклад, Реально в неї йде все не дуже добре, то вона просто акціонерам чому цікаво лишатися в цій компанії, тому що вони не хочуть втратити свої кошти. Вони вклали туди, і їм або продавати вже без дивідендів із зниженням, бо якщо в компанії починаються проблеми, вона, по-перше, перестає платити дивіденди, по-друге, вона старається мало того, що реінвестувати, а якщо в неї немає зовсім прибутку, то, відповідно, акції падають, бо інвестори виходять, бо компанія втрачає прибутки, бо компанія там може взагалі збанкрутувати, і інвестори або зовсім, ну, вони погоджуються самі на цю невиплату дивідендів і просто спостерігають далі за ситуацією, тому що може бути таке, що компанія може повністю збанкрутувати. А як такої компенсації, ні.
Мгм.
Багато компаній було, коли, ну от навіть наші українські компанії, якщо брати, ну почалась війна, ну звідки вони будуть? Їм треба якось ці кошти, які вони виплачували на дивіденди, забезпечувати, там, якщо брати на МХП. Вони це компанія, яка також має багато своїх полів, і скільки ми чули, що в них там заміновані поля, да, і так далі, і відповідно їм треба якось кошти на оці витрати, які пов'язані вже з війною, їм потрібно якось ці кошти туди брати.
Мгм.
І відповідно вони перестали виплачувати дивіденди, але те, що оце єдина компанія, яка досі зберегла можливість торгувати своїми акціями, це показує, що реально компанія досить стабільна, і інвестори, вони далі інвестують сюди кошти, незважаючи на те, що компанія дуже впала в ціні. Бо раніше там це було $16, зараз компанія торгується $5 за акцію.
Мгм. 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 Ну, тут було більше от, з війною це зрозуміло, чому вони це все призупинили, це, типу, питань нема. А просто цікаво було, от якщо, наприклад, просто там класичні умови, немає ніяких там не катаклізмів, не катастроф, війни немає. Ну, тобто, типу, вони просто там десь не пішла діяльність, десь, може, був якийсь застой, може, щось таке, і вони такі, типу, ну, ми не будемо поки платити, ну, поки на що-то другое потратимо. Ну, тобто, от в таких ситуаціях.
Так, таке теж.
Марія, я хочу там декілька фраз, якщо можна додати. Смотрите, у нас є така ситуація. Згідно чинного законодавства України, дивіденди мають бути нараховані, але не обов'язково сплачені. Тобто, якщо у вас виникає така ситуація, ви, наприклад, голосуєте на загальних зборах, що дивіденди нараховані, на кожну акцію нарахували дивіденди, але приймається рішення, що в цьому році вони сплачуватися не будуть. А, зокрема, ви отримаєте в наступному році вже, скажімо, подвійні дивіденди за минулий рік і за цей. Чому це робиться? А Аліна правильно сказала, що якщо ви будете розраховувати ринкову вартість акцій, бо те, що фактично, скажімо, нас цікавить, котування акцій, там обов'язково в розрахунку цієї ринкової вартості присутня виплата дивідендів. Якщо компанія рік, два, три не виплачує дивіденди, то ми бачимо приклад падіння ринкової вартості. Тобто, зрозуміло, фактично, скажімо. А ви ж пам'ятаєте, що кожна компанія оцінюється за ринковими цінами, як вона котується. Тобто компанія що приймає рішення? Що ми просто нараховуємо, по законодавству України це дозволяється, але не виплачуємо. Другий момент.
А відповідно до чинного законодавства, кожна компанія, коли мова йде про публічну акціонерну компанію, вона має обов'язково створити статутний капітал або статутний фонд, раніше фонд статутного капіталу.
Мгм.
І там статутний капітал, якщо не помиляюся, це 25% від загального статутного капіталу, резервного капіталу. І от якщо компанія, скажімо, в цьому році не має доходу, скажімо, в мінусах, вона виплачує дивіденди за рахунок цього резервного капіталу. Він взагалі-то і створюється для того, щоб, скажімо, такі форс-мажори перекривати. Тобто це ваше запитання, що буде, якщо.
Мгм. Мгм.
Тобто не беремо стан війни, як у нас зараз, а, зокрема, беремо класичний варіант. Ну, так сталося, немає, скажімо, прибутку, але я бажаю, щоб ми акції не обвалилися. В такому випадку я виплачую з резервного або приймаю рішення нарахування і несплату. Ось такий момент.
Мгм. Мгм.
Аліна, будь ласка, <laughs> ваше, будь ласка, бачення підрахунку.
Ну так, тому, ну, компанії насправді дивіденди, от я особисто проти дивідендних стратегій, коли інвестори вкладають в дивідендні компанії.
Це, да.
Я в свій час почала з цієї стратегії, тому що здавалося дуже прикольно, ти живеш на пасивний дохід. Але щоб жити на пасивний дохід, щоб жити на дивіденди, треба багато грошей вкласти. Коли в тебе є 10 тисяч доларів і більше, тоді можна розглядати компанії стабільні, які стабільно виплачують дивіденди. А коли як роздрібні інвестори, в яких там 10, 20, 30 доларів, да, <laughs> і там і по 100 доларів вкладають кожного місяця чи там якийсь період, то дивідендна стратегія, вона зовсім не цікава, тому що компанії мало того, що вони можуть ці дивіденди відміняти, так ще й до того ці компанії, вони зазвичай, да, вони стабільні, але вони погано ростуть. Якщо ми вкладаємо, то ми дивимося, ми ще молоді, да, в нас ще є час там до пенсії, до того, щоб сформувати якийсь певний капітал. І якщо вкладаєш кошти в компанії, які виплачують дивіденди 9%, 8%, це прикольно, тому що у валюті в Україні ми ніде не знайдемо таких доходів, щоб отримувати 9-8% річних у валюті. У нас максимум це 4% по облігаціям є в доларах, але там треба вкласти більше, мені здається, 50 тисяч доларів, щоб було 4%, а від тисячі доларів там 3 і щось там 6 і 5%.
Мгм. Мгм. Мгм.
Відповідно, ну да, ми можемо вкласти, але ми ж розуміємо, що ми вкладаємо в країні, в якій є війна, в облігації, в доларах.
Мгм.
Якщо щось буде, то нам просто насиплять гривню. І дай Боже, щоб це був той курс, який буде на момент виплати дійсно. Да? Бо зазвичай ми вже мали такі ситуації, коли ми вкладали в доларах, і нам сипали по тому курсу, по якому ми вкладали, <laughs> що нам, ну, взагалі не цікаво. А тут ти вкладаєш в США, як не як, що б в них там не було, у них є їхній друкований станок з доларами, вони нам напечатають і видадуть як інвесторам. То, відповідно, це більш надійно, ну і Тим більше, ну, що порівнювати США і Україну, да, по економіці, по розвитку і так далі.
Набагато інше. Мгм.
Тому це досить цікаво, але набагато цікавіше вкладати компанії росту, там, наприклад, як Nvidia, як та сама Tesla. Ці компанії, вони не дають дивідендів, але вони стабільно ростуть, швидко ростуть, і там примножити свої кошти вдасться набагато швидше.
Мгм. Дякую.
Аліна, я так понимаю, ви там всім займаєтеся питанням професійно, как бы так, ви <laughs> в цьому контексті, тому що ви запитали, чи я купила акції. Ні, я не купила акції, <laughs> ви так ризикуєте. Ну, знаєте, як здесь реклама: купуйте облігації внутрішньої державної позики, вони у нас дуже дохідні, в такому випадку можна, скажімо, ну, поки що, скажімо, немає такої девальвації гривні, може ще заробити.
Ну, так.
19% річних майже, це взагалі, скажімо, круто, ну, принаймні, навіть сплативши, мені, скажімо, відсотки по податкам.
Ну, так.
Дякую за виступ, такий цікавий, скажімо так, заінтригували ви, так, скажімо, зробили рекламу, треба займатися. Дякую. Будь ласка, запитання, будь ласка, до Аліни з цього приводу ще є у когось? Прошу, будь ласка. Якщо немає, давайте, у нас ще є час, ми можемо ще один виступ послухати. Будь ласка, хто бажає виступити. Дякую, Аліна, за виступ. Дякую.
Дякую.
Цікаво.
Можна.